Вітаю час актуальної розмови на телеканалі Віка. І сьогодні говоримо про відео ідентифікацію громадян онлайн-послуги та про те, як взагалі працює пенсійний фонд у нашому регіоні. Про це все ми поговоримо з заступником начальника управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду України в Черкаській області Павло Котик. Вітаю вас у студії. дня. Раді вас бачити. Знаємо, що очолюєте підрозділ з питань відеоідентифікації ідентифікації громадян. Чим займається ваш відділ, якщо так взагалом? Якщо коротко, то від громадян. Так, а якщо не коротко, створений відділ був недавно, в грудні 2023 року. Так саме для того, щоб проводити відеоідентифікацію осіб, які не можуть фізично звернутися до органів пенсійного фонду. В основному це особи, які перебувають на непідконтрольній території, і особи, які перебувають за кордоном. Тобто ви оце тільки почали, можна сказати, свою діяльність. Як взагалі два роки майже минуло? Як вам результати якісь видно зручніше, якісь, можливо, відгуки чули від громадян, які скористувалися цим? Ну, По-перше, це е, дало можливість цій категорії громадян, які Повторюсь, перебувають за кордоном так. або на підконтрольній території України, е, отримати право і можливість отримувати пенсії е, і е, страху і страхові виплати. Так, ну це ми говоримо тим, хто може цим скористатися, чи є категорії громадян, яким необхідно цим скористатися, кому треба проходити таку відео-ентифікацію. Ну, справа в тому знову ж таки постанова Кабінету міністрів. Номер 299 передбачає, що всі громадяни із цієї категорії, що я назвав, зобов'язані пройти ідентифікацію до 31 грудня кожного року. Мова mm -hmm. йде про ту категорію громадян, які або перебувають на непідконтрольної Україні території, або ті, які виїхали з непідконтрольної України територію, на під контрольну територію, відповідно, проходять ідентифікацію фізично, або перебувають тимчасово за кордоном. Угу. Тобто і фізично, і онлайн. Так. І визначається від того, чи людина, якщо не може до вас фізично завітати, то вона це робить онлайн, правильно? Або онлайн через системи. Ну через онлайн це в додатку чи на сайті у вас правильно на сайті пенсійного фонду угу. України. Угу. А, а якщо от фізично, це до вас треба просто звернутися, чи як відбувається цей процес? Якщо мова йде про фізичну ідентифікацію, то це особи, які перебувають на підконтрольній Україні території, зобов'язані з відповідними документами звернутися в будь-яке регіональне відділення Пенсійного фонду України. Є так звані сервісні центри, які щоденно приймають осіб і проводять фізичну ідентифікацію. Так, а якщо онлайн, то це надходить від вас запит такий, що треба людині пройти ідентифікацію, чи. Ні, якщо Як? онлайн, то це та ж сама категорія громадян, які uh -huh. зобов'язані пройти ідентифікацію, але вони можуть скористатися не відеоконференціям, не фізично звернутися, а можуть звернутися на сайт Пенсійного фонду України. І пройти е, ідентифікацію, маючи електронний цифровий підпис. А Якісь документи треба, от ви кажете, електронний цифровий підпис. Це якщо онлайн ще якісь треба документи тощо, щоб пройти таку ідентифікацію? Саме перша ідентифікація це е, визначення чи дійсно це та особа, яка угу. є отримувачем е, пенсійних виплат. Тому саме перше це паспорт громадянина України, так. і відповідно е, довідка з податкової про ідентифікаційний код. Це два документи, які в принципі ідентифікують особу. Вони обов'язково притом в оригіналі, uh -huh. тому що копії таких документів не є е, тими, що можна особу такими, що можна особи ідентифікувати. Uh -huh. Якісь додаткові питання, можливо, будуть у фахівців, чи просто людина приходить, показує свої документи, і на цьому процедура завершена. Ні, якщо ми... Бачимо людину фізично, то тобто, громадянин звернувся пенсіонер, звернувся в сервісний центр, то він спілкується з спеціалістом. Спеціаліст його бачить, бачить документи, може звірити обличчя пенсіонера і обличчя, яке є в документі, там паспорт або пенсійне посвідчення, і прийняти рішення що це дійсно ця особа. Ніяких додаткових питань стосовно ідентифікації особи, яка звернулася в сервісний центр, не потрібно. А якщо онлайн? Якщо мова йде за онлайн, то людина має електронний цифровий підпис. Тільки та людина, яка дійсно є пенсіонером, може отримати електронний цифровий підпис. Тільки вона може подати документи на веб-портал Пенсійного фонду України стосовно того, що це вона. Вона підписує всі подані документи своїм цифровим підписом, тому там теж ніяких додаткових питань не потрібно. Угу. Можливо, у вас працює якась гаряча лінія, бо от ви говорите про електронний цифровий підпис. Можливо, людям знаєте іноді важко це зробити чи зрозуміти, ну от особливо якщо пенсіонери, чи можна до вас звертатися от по допомогу, якщо людина не розуміє, як правильно це зробити? В сервісних центрах у всіх є, є е, телефони гарячих ліній. Телефон гарячої лінії Пенсійного фонду України є, який відповідає на всі питання, які цікавлять пенсіонерів. Я можу назвати 0800-503 753. Це е, гаряча лінія Пенсійного фонду України. Я так розумію, два роки тому очолили новий підрозділ. Як вам на новій посаді? Бо все-таки я бачу, що ну, не перший раз до нас приходять з пенсійного фонду України. Бачу, що ви цифровізуєтесь, модернізуєтесь. Для вас це от як крок вперед, і особисто і ваш розвиток, бо все-таки до цього в пенсійного фонду такого не було. А зараз я так розумію, все робите для зручності громадян. Пенсійний фонд дійсно розвивається, цифрозується, оцифровується. Мова йде про. Те, що ми з вами обговорили про фізичну ідентифікацію. Наш підрозділ займається відеоідентифікацією, це трошки інша специфіка це особи, яких ми в принципі не бачимо. Угу. Коли проходить, допустим, ідентифікація, ми спілкуємося з людиною і не знаємо, чи це дійсно пенсіонер, чи це. Не пенсіонер. І в ідентифікації саме передбачає визначення, що це саме ця людина. Тому там е, потрібно задавати і задається, згідно порядку, визначити дуже багато додаткових питань, саме для того, щоб визначити, що це дійсно ця особа. От відділ цей саме займається 20 хвилин. Кожен спеціаліст відділ спілкується з людиною, яка виходить на е, зв'язок. Вона пред'являє. Документи так. свої ідентифікаційні, тобто паспорт, код. При тому документи пред'являє не просто махнув, а документ пред'являє для того, щоб спеціаліст міг прочитати, щоб міг визначити по фото особи, яка вийшла, і фото, яка є в паспорті, задати досить. Багато питань, які характеризують саме цю родину, для того, щоб визначити, що це дійсно ця особа вийшла на ідентифікацію. Тому що на, ну, в подальшому всю цю інформацію, яку збирає відеозапис, відповіді на поставлені питання, розглядає інший фахівець Пенсійного mm -hmm. фонду України і він приймає рішення. Для того щоб фахівець е, прийняв пенсійного фонду, прийняв правильне рішення, щоб він визначився, що саме ця особа вийшла на е, зв'язок. Е, дуже важливо, щоб спеціаліст, відділу, який я очолюю, е, правильно, грамотно поставив питання і правильно, грамотно провів ідентифікацію. Тому що від якості, по-перше, якість інтернету, по-друге, якість визначення, тобто е, якість. Поданих документів. Документи повинні бути чітко зафіксовані для того, щоб воно читалося, щоб знайти фотографію злічити. Для цього, для цього спеціаліст здебільшого просить пенсіонера придивляти, крім себе, іще фотографію паспорт. Отак, угу. для того, щоб інший спеціаліст пенсійного фонду міг візуально злічити. Для того, щоб не було ніяких зловживань з боку пенсіонера, щоб не виходили на зв'язок інші особи, з тим, щоб знову ж таки щоб пенсія виплачувалася лише тим особам, які її. Тобто не процес мають такий права. складний, я вам скажу. Ну, 20 хвилин, повторюю, 20 хвилин, 35 питань. Для того, щоб визначити, що людина знає все про себе. Угу. Питання, відповідь, питання, відповідь. Питання Но Я так відповідь. розумію. Ви такі питання не оголошуєте, щоб люди не могли підготуватися? Ні, ні. ці питання є зафіксовані в постанові. А, угу. Ці питання є на сайті пенсійного фонду України. Про ці питання всі знають. Люди іменно готовляться для того, щоб відповідати на ці питання. Вони готують документи. Потрібна трудова книжка, потрібен інший документ, потрібний свідоцтво про народний діток. Ну тобто вся інформація про особу. Угу. Діти, номер паспорта, номер пенсійного посвідчення, безпосередньо пенсійне посвідчення, свідоцтво про шлюб, зміна жінок прізвища дівочого і так далі. Тобто, якщо виходить третя особа, то вона не знає таку інформацію, ну інша особа, да? тому задаються ці питання для того, щоб бути впевненим про те, що саме з пенсіонером ми розмовляємо. Угу. А були такі випадки, що інші особи виходили? Ми не буду коментувати. Не будете добре, залишимо це в таємниці. Ну але я так розумію, контроль серйозний. Тому саме підміни так, для цього створений відділ втратиться державою багато коштів для того, щоб саме тільки пенсіонери мали отримати зароблений пенсію. Щоб ніхто третій, ніяка третя особа не претендувала на чужий. Ви кажете, що кошти? потім ще інший спеціаліст перевіряє це все. Це через якісь кілька днів там приходить відповідь, чи прийшла особа ідентифікацію? Правильно? Ні, це вже процедура прописана в порядку. Є спеціаліст, який готує інформацію про пенсіонера, так. є спеціаліст, який проводить ідентифікацію на підставі інформації, підготовленої попередніми спеціалістами. Це імен Віоти, угу. чим займаємося. Ми і є спеціалісти, які приймають рішення на підставі інформації зібраною. Відділом по ідентифікації угу. фотографії, документи, відповіді на підставі наданих відповідей складається так званий протокол. Відповідно, так. в протоколі ці всі 35 питань, про які ми говорили, є питання. І є відповідь, є питання, є відповідь. Попередньо в протоколі ж на е, початку інші спеціалісти е, заповняють протокол в частині того, що є в пенсійній справі, що є в РЗО, що є в, е, інформація пенсійного фонду України. Спочатку готується протокол, потім цей протокол заповняється спеціалістом Віо, потім цей вже протокол передається на е, іншому спеціалісту для прийняття рішення. Uh -huh. Процес складний, але багатогранний, але він дає практично ну, дуже високий відсоток того, що ніхто не може позаритись на державні кошти. Угу. Я вас зрозуміла, дякую за такі змістовні відповіді. Давайте ще раз, можливо, підсумуємо, хто до нас тільки доєднався, і повторимо, яким категоріям все-таки необхідно проходити цю ідентифікацію. відео. Це ви сказали пенсіонери, які перебувають на непідконтрольній пенсіонери, які виїхали, виїхали. або перебувають так. на непідконтрольній Україні території. Виїхали ага. або. За межі України uh -huh. від ідентифікації безпосередньо проходять тільки дві категорії: uh -huh. ті, які перебувають на непідконтрольній, і ті, які виїхали. Uh -huh. А ідентифікації підлягають всі пенсіонери, які виїхали з непідконтрольної України території. Так uh -huh. згідно останніх змін, це один раз на рік. Так uh -huh. так звані внутрішньопереміщені особи. Будемо uh -huh. їх так називати. Так. Uh -huh. Я вас зрозуміла. Дякую вам за такі змістовні відповіді. Я нагадаю, що це була програма актуальна розмова. Сьогодні зі мною в студії був Павло Котик, заступник началь... начальника управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду України в Черкаській області. Ми поговорили про те. Як проходить відеоіндентифікація громадян в пенсійному фонді. Це проходить як онлайн, так і офлайн, в залежності від категорії громадян. Але проходять це раз на рік ті, хто отримують пенсію або ж будь-які інші соціальні виплати. Правильно? Страхові виплати. Страхові виплати. Тож, дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинами на нашому сайті Віка і нашому Ютуб-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.